Вітання! Ви дивитесь програму «Імперія кіно». І все-таки чорний Северусснейп, імовірно, буде. Видання Deadline підкреслило, що HBO знаходиться на останній стадії перемовин з британським актором Паапою Ессьєду. Паралельно з'явилася акторка на роль професорки МакГонагал. І хоч виглядає Джанет Мактір канонічно, проблема з її вибором також є. Як і з іншими, які, за інформацією видання, Лондон завершить найближчими тижнями. Сьогодні поговоримо, чи є шанси у HBO взагалі на успіх з таким підходом. Почнемо з офіційних відомостей, бо наразі офіційно затвердили тільки Джона Літгоу на роль Дамблдора. Зірка гомінливого на Оскарі фільму «Конклав» зізнався в цьому сам, а на додачу дещо розповів. Літгоу заявив, що під час завершення зйомок всіх сезонів йому буде 87 років. І це вже цікаво, бо зараз йому 79. Офіційно серіал про Гаррі Поттера HBO планує розтягнути на 7 сезонів та 10 років зйомок. А стартують вони вже цьогоріч влітку. І за такою логікою вони завершаться у 2036-му, враховуючи, що перший сезон вийде наступного року. Але Літгоу говорить про 8 років і завершення у 2033-му, враховуючи, що через вік питання для актора важливе. Правду про кінець знімального процесу він точно знає, а отже англійці йому сказали, що фінальний сезон знімуть через 8 років. У висновку є ймовірність, що сезони виходитимуть кожного року, а не раз на 2 роки, як рахували попередньо. Логічне рішення, бо актори старішають, і Сполучене Королівство не хоче ставати на ті ж самі граблі, де в сьомому фільмі Деніел Редкліф на майданчику виглядав як скуф, пив пиво і грав у танки. Ми вже розповідали попередньо, що вік героїв є фішкою, за яку хочуть ухопитися творці, щоб іти за каноном книжок і відрізнятися від фільмів. Там через те, що Джоан Роулінг затвердила на роль Снейпа 54-річного Алана Рікмана, прийшлося старити Сіріуса, Люпина, Джеймса Поттера та інших акторів, хоча в книгах їх було близько 30. Саме такого віку на ролі розглядають молодь, і тому ж, господи допоможи папі Есьєду, наразі 34. До нього ми ще повернемось, та поки розглянемо дрібнішу проблему. Вона в тому, що на роль Мінерви МакГонагал сватають акторку Джанет Мактір. Як виконавиця вона прекрасна, та їй на момент релізу буде 65, і це майже стільки, скільки було Мегі Сміт. Тобто вже тут омолодження акторів тріщить по швах. Професорці на момент подій філософського каменя у книжці було 75 років. Завдяки жіночності Джанет Мактір прекрасно сховає вік до потрібного канону, але тій же Дженніфер Лопес теж 56. І раз же братися за омолодження акторів так і взялися, то братися тоді треба скрізь. Бо коли у Гоґвортсі вчилися батьки Гаррі, професорка МакГонагал була вельми молодою. А серіал покаже, що вже тоді вона була зрілою дамою. Але чорт би з ним, хто на такий дріб'язок зверне увагу. Та якщо HBO дійсно затвердить папу Есьєду на роль Снейпа, Армагеддон буде такий, хоч в інтернет не заходь. Як мінімум, з погляду на сюжет, Армагеддон цей буде виправдано. Справа навіть не в тому, що найкрутіший герой Поттеріани описується як білий чоловік з сальним волоссям, а в тому, що батько Гаррі разом з його хрещеним та друзями у школі над ним періодично знущалися. І якщо Снейп так і буде чорношкірим, То Джеймс Поттер стане не просто шкільним хуліганом, а для деяких повнокровним расистом. Такого сюжету навіть самі книжки не бачили. Поттер старший описувався як проблемна дитина, який виріс і невпинно працював. За каноном він припинив бути таким до сьомого курсу. Він став капітаном команди з квідичу, продемонстрував Лілі свою відповідальність і спокійно ризикнув життям, вступивши до Ордену Фенікса. А тепер уявіть, як це все буде, якщо Джеймс отримає репутацію расиста. І воно так і буде, бо Голлівуд розпіарив цю тему, сам того не знаючи. Проблеми не закінчуються і тут, бо за каноном Северусснейп занурився у темні мистецтва, дивом не перетворившись на закінченого рецидивіста. Хто при здоровому глузді ставитиме на цю роль чорношкірого? Це вже стає стереотипним сценарієм з чорношкірим бандитом, від якого Голлівуд хоче відхреститись, бо цих сценаріїв мільярд. Таким чином, поява Паапи Ессьєду перекроїть всі сюжетні лінії, яких навіть книжка не мала. Така сама проблема зі зміною раси когось з головного тріо, бо Гаррі, Рона та Герміону під час навчання періодично зневажали. Зміна раси принесе абсолютно непотрібні расистські нотки, яких ніколи не було у книжці. Пам'ятаєте ту сцену з бійкою Герміони та Мелфоя у в'язні Азкабану? А тепер уявіть когось з них чорношкірим. Отож бо. Ясна річ, що на HBO тиснуть, але вони самі у тому винні. Узяли Паапу Ессьєду на роль Снейпа, летить цунамі хейту від одних, не взяли, летить від інших. Риторичне питання тут одне: а нащо було взагалі з цим гратися? Простіше відразу заявити про суворе дотримання канону, підбираючи героїв за книжковою зовнішністю. Тим паче, що саме так можна відрізнятися від оригінальної Поттеріани, бо там була купа розбіжностей з книжками. Наприклад, Герміона була ботанкою, а стала супермоделлю. Джинні та Чо Чанг у книжках були секс-символами, а стали сірими мишками. Гаррі Поттер був зеленооким, а у фільмі блакитнооким. Тут, звичайно, є нюанс, бо у першому фільмі Деніелу Редкліфу намагалися вдягти лінзи, та у нього сталося запалення очей, і канон відредагували. Але ще є Волдеморт, який у книжках мав червоні очі і виглядав здебільшого гібридом людини та змії. Рон, якому у фільмі не дали ластовиння. Невіл, який у книжках був білявим, простору для кастингу хоч греблю гати. І єдиний у цьому вихід, на думку журналістів та інсайдерів: якщо HBO хоче дати більш великі ролі акторам з іншим кольором шкіри, то потрібно дати більше екранного часу наявним героям з іншим кольором шкіри. Дін Томас та Лі Джордан у фільмі з'являлися ледь не на 3 хвилини у масовці, а у книгах їхні ролі серйозніші. Як і Блейза Забіні, Анджеліни Джонсон та інших. Анджеліна, наприклад, у книжках вийшла заміж за Джорджа Візлі, а до того ж між близнюками ледь не розривалися, що фільм поверхнево показав. Лі Джордан був їхнім кращим другом і автором смішних висловів, які фільми задушили на стадії ембріонів, коли Поттеріана взагалі стала не показувати квідич. Дін Томас взагалі був однокласником Гаррі, і коли він почав зустрічатися з Джинні, Гаррі опинився у дивній ситуації, де його зненавидів. У кіно Дін десь позаду, і складається враження, ніби він декорація, що вже казати про сестер Патіл.
Загалом у Гаррі Поттері вагон героїв різних рас та з різним кольором шкіри, яким легко та канонічно можна збільшити ролі, і фанати це схвалять. Та сама Чо Чанг у фільмах вийшла вологою істеричкою, хоча у книжках вона файна мала і просто раз не у ті двері увійшла, за що потім постійно каялася. На цьому перейдемо до інакших деталей. Інсайдери інформують, що HBO вже визначилася з акторами на роль золотого тріо серіалу. І всі актори молоді та невідомі новачки. Якщо новини правдиві, питань немає. Свого часу Warner Bros. Хотіли отримати Джейка Ллойда або інакшого відомого актора на роль Гаррі Поттера, але Роулінг наполягла, щоб грали новачки. Потім брати Ворнери затвердили на роль Ліама Ейкіна, та Роулінг знову втрутилася, наполягаючи, щоб Гаррі був англійцем. Зараз обставини такі, що молодих акторів брати вигідніше. Кар'єру вони ще не розпочали, тому й менше шансів, що згодом у них може вилізти скандал з отримання ролей через, наприклад, підкуп багатими батьками продюсерів. Ну, наприклад, беруть на роль Гаррі популярного актора з будь-якого мультика Діснея, а згодом стає відомо, що його батьки збрехали на кастингу або взагалі самі замішані у корупції чи інакшому злочині. Тому головне тріо має бути повністю свіжим і нікому невідомим. Щоправда, через це вони страждатимуть довго, бо стануть заручниками однієї ролі. Та думаємо, в обмін на багатомільйонні гонорари майже кожен актор планети від такого б не відмовився. Біда лише в тому, що через інших акторів репутацію серіалу заплюють ще до релізу пілота. А от наскільки сильно – головне питання, бо тут не все так погано. HBO просто зараз має приклад повністю провального касту з Белою Рамзі та Еллі в «Останніх з нас». І нічого, перший сезон вийшов хорошим в очах глядача, і всі чекають на другий. Мають англійці й більш проблемний «Дім дракона», але і його теж дивляться, чекають та вірять. Тож якщо у каст і увійде паапаессьєду, серіал провальним не буде. Про занадто велику франшизу мова йде, і якщо інші елементи вийдуть на відмінно, ймовірно, що високі бали новий Гаррі Поттер отримати зможе. Тим паче в епоху нейромереж знадобиться тиждень, аби викласти в інтернет версію з обличчями героїв оригінальних фільмів. І ясна річ, у Лондоні лютуватимуть. Але кого це хвилює? Прогрес технологій йде занадто швидко. Тож у фіналі все вирішує не кастинг, а якість підсумкового продукту. Чимало хто, які божаться не вмикати серіал через незнання того, що там буде, подивляться його аж бігом, виключно через хайп та авторитет франшизи. Бо так то HBO на перегляди й полює. І якщо вони ще й на якості не прогорять, тоді взагалі комбо. Навіть ті, хто ригає від паапаессьєду і кому не сподобається «Золоте тріо», будуть його дивитися, аби доторкнутись до класики. А що думаєте ви? Переглянете нового Гаррі Поттера чи дотримаєтесь консерватизму? Діліться емоціями, а ми з вами прощаємось. На все добре, друзі!